Доброго дня. З нами капітан команди футбольної академії «Рух» Володимир Шелепинський. Отже, Володимир, відбувся перший матч турніру на честь Андрія Гаваші. Легка перемога, здавалось. Як взагалі відбувався матч, наскільки вам було цікаво і наскільки ви приклали зусиль для того, щоб здобути цю перемогу?
Доброго дня. Та до кожного матчу прикладаємо максимальні зусилля. До кожного матчу ставимося максимально серйозно. Одна мета – перемога. Стараємося грати свою гру, не підлаштовуватися під суперника, ну і віддаватись на всі сто процентів.
Сьогодні вдалося все, чи якісь нюанси тренер все ж таки вказував, підгледів, якісь були помилки?
Та немає ідеальної гри, завжди є якісь помилки, але ми аналізуємо і стараємось їх не повторювати.
Скажіть, будь ласка, які задачі у вас на цей турнір, тому що достатньо потужний склад команд суперників. Які задачі ставите?
Та задача підготуватись до Ді Еф Ел, але також є задача перемогти цей турнір і зайняти перше місце.
Угу. Добре, як, як вам взагалі умови тут перебування, чи подобається інфраструктура, побутова, спортивна?
То все класно, гарне місто, приїхали на турнір, гарно нас прийняли, поле взагалі в гарному стані, все прекрасно.
Ти як капітан команди, наскільки тобі вдається керувати своїми, допомагати, скажімо так, на полі своїм партнерам і керувати грою?
Та стараюся це робити на всі сто процентів, віддаватись максимум, а це вже підказує тренер, що не так, що так.
Тобто ти повністю, скажімо так, підтримуєш думку тренера у будь-якому питанні, правильно? Ну, своє то враження є, от наскільки тобі сьогодні ця гра вдалася?
Та гарна гра, виграли, молодці хлопці, забили свої моменти, перемогли, все добре.
Добре, друже, я тобі щиро дякую. Бажаю вам реалізувати себе в цьому турнірі максимально і досягти того результату, по який ви мрієте.
Дякую.